Отож, із даного відео ви б могли зрозуміти, що ми дісталися до другого випуска програми Амбасадор «Стань послом зростаючої спільноти в Nibiru», частина 2. Привіт, друзі, на зв'язку ваш неповторний та просто неперевершений містер Атлант. І це вже другий випуск, як я вже говорив вище, присвячений новому досить перспективному проекту, і це нашому улюбленому Nibiru. Ми продовжуємо розбиратися в програмі Амбасадор і конкретно в цьому відео детально поговоримо про обов'язки трьох і основних напрямків для послів, переваги та нагороди відносно вашого рівня. Отож, стартуємо. Після першого випуску до нас додалось дуже багато новачків, і це не може не радувати, особливо мене. Тому, перш ніж почати, пропоную коротенько ознайомитись із проектом в трьох словах. Отож, про Nibiru. Nibiru – це суверенний блокчейн з підтвердженням частки, тобто блокчейн-платформа з відкритим вихідним кодом, і створений він в екосистемі космосу. Одна з особливостей проекту Nibiru – це той момент, що він об'єднує торгівлю деривативами з скритим плечем, спотову торгівлю, стейкінг і надання ліквідності з облігаціями. А інтерфейс платформи дозволяє користувачам понад 40 блокчейнів торгувати з кредитним плечем за допомогою набору децентралізованих додатків, які можна компонувати. Я це вже перевірив і справді я здивований. Отож, ближче до програми Амбасадор. Вступ. Команда Nibiru Chain шукає ентузіастів і зацікавлених членів спільноти, щоб поширювати інформацію про Nibiru та будувати спільноти. Із слів команди можна зрозуміти, що Nibiru починає розбудовувати спільноту, і для цього потрібні, по-перше, ентузіасти, амбасадори, модератори, розробники та інші члени, які зможуть допомогти із цим нелегким питанням. Якщо ти готовий розбудовувати спільноту Nibiru, то долучайся до послів Nibiru. Як посол ти можеш підтримувати проект різними способами, такими як охоплення та навчання спільноти, створення контенту, управління спільнотою та, власне, інші моменти. За свою плідну працю та відданість Nibiru амбасадори насолоджуватимуться ексклюзивними бонусами, як от випаданням мистецтва NFT, VIP-статус на подіях і ранні витоки альфа-версії. Обов'язки послів Nibiru. Створення контенту. Якщо ти обрав шлях створення контенту, твої обов'язки змінюються відповідно до твого рівня, а саме Мега. Слідкуйте за нами в Twitter і Discord. Друге – це підпишіться на нашу розсилку. І третє – активно брати участь у громадських заходах і розмовах. Друге – це ультра. Усе вище зазначене. Друге – це створення різноманітних маркетингових матеріалів, включаючи, але не обмежуючись якісними мемами, плакатами, інфографіками, відеоланцюжками Twitter та блогом. Публікуйте в соціальних мережах і діліться своїми вмістом у каналах контент або мем. Третє – це гіга.
Все вище зазначено, що й в Ультра. І друге — це виконання завдань, які відібрані командою Nibiru. Ну, звичайно, і самий найвищий рівень — це Infinity. Виконання завдань суто, які відібрала команда Nibiru для вас. Друге — це залучення спільноти. Якщо ти обрав шлях залучення спільноти, твої обов'язки змінюються відповідно до твого рівня, а саме, якщо ти є амбасадором Мега, то тобі потрібно слідкувати за нами в Twitter і Discord, підписатися на нашу розсилку, активно брати участь у громадських заходах і розмовах. Ультра. Усе вище зазначено, що й Мега, але є бонуси. Допомагайте відповідати на запитання спільноти та спрямовуйте нових учасників до правильного джерела інформації. Третє. Перекладайте оголошення, оновлення, блоги та офіційні документи Nibiru на місцеві мови та діліться ними з нашими місцевими спільнотами – російською, китайською, турецькою, індонезійською. Третє – це Гіга. Виконання завдань, які відібрані командою Nibiru. Infinity – виконання завдань суто відібрані командою Nibiru. Наступне – це третій аспект – розробник та будівництво. Якщо ти обрав шлях розробника, твої обов'язки змінюються відповідно до твого рівня, а саме, якщо ти амбасадор Мега, перше, беріть участь у тестовій мережі, друге, допоможіть відповісти на запитання спільноти. Ультра, створюйте навчальні посібники, повідомляйте про помилки або надсилайте код. Третє – це Гіга, виконання завдань, які відібрані суто командою Nibiru. І четверте – Infinity, аналогічний випадок. Виконуємо завдання, які відібрала команда для нас персонально. Наступний аспект, наступне питання, власне, на яке варто звернути увагу, це які переваги та нагороди у послів. Усі нагороди та переваги поділяються за вашим рангом, тобто чим вище ви піднімаєтесь по кар'єрній драбині, тим смачніші будуть нагороди для вас. А саме, Мега. Маючи цей ранг, ви отримуєте із переваг мега статус в спільноті. Ультра. Маючи цей ранг, ви отримуєте із переваг ультра статус у спільноті та потенційний бонус продуктивності, тобто якісь приємні плюшки. Третє – це Гіга. Маючи цей ранг, ви отримуєте із переваг гіга статус у спільноті, щомісячні винагороди в комбінації USDC, NUSD або NIBI та можливість отримати із роздачі NFT і токени. Infinity. Маючи цей ранг, ви отримуєте з переваг попередні переваги та інші ексклюзивні переваги. Ремарочка. Також мені хочеться наголосити, що, по-перше, нагороди можуть змінюватися і деякі винагороди будуть доступні лише після запуску, наприклад, NIBI та NUSD. По-друге, згідно з правилами винагороди та за токени NIBI не можуть надаватися жителям США та інших обмежених юрисдикцій. Ну, це, я думаю, про це всі знають. Підсумок. На мою думку, програма Ambassador Nibiru – це унікальна, захоплююча можливість для ентузіастів блокчейну взяти участь в інноваційному проєкті. Програма надає ряд переваг, в тому числі доступ до ресурсів та інструментів, можливості для нетворкінгу та здобуття репутації, а також винагороди за внесок у розвиток спільноти. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати амбасадором Nibiru, обов'язково подавайте заявку, після чого починайте працювати та допомагати проєкту. І найближчим часом команда зверне на вас увагу, це 100%. Отож, на цьому в мене все. Бувайте!